Василь Стус. Василь Стус. Це щось знайоме. Точно, це ж перекладач, мислитель, літературознавець, літературний критик. Чому ми взагалі про нього згадали? Тому що Стус народився на Вінниччині у селянській родині. І в 39-му році його сім'я переїхала саме до села Сталіно. Це колись була назва Донецька. Саме Стус закінчив школу зі срібною медаллю. У навчальні роки він працював у бібліотеці, а саме закінчив навчання з червоним дипломом. У 1865 році на прем'єрі «Тіні забутих предків» він разом зі своїми товаришами, такими як Чорновіл, Дзюба, Бадзьо, зробили перший протест після Голодомору з приводу політичної репресії. Саме за таку непокору його було відраховано з аспірантури. На усі запити для того, щоб опублікували його збірники, його чекали відмови. На початку вересня 72-го року вперше Київський обласний суд засудив Стуса за антирадянську агітацію і пропаганду і залишив його волі на 5 років і плюс 3 роки заслання. Відбувши покарання, Василь звернувся із заявою до Верховної Ради СРСР про відмову громадянства з такими коментарями, як «Мати радянське громадянство є неможливою річчю для мене. Бути радянським громадянином значить бути рабом». У травні 80-го року був повторно засуджений під виглядом особливо небезпечного рецидивіста і у вересні засуджений на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. Відмовився від призначеного адвоката Віктора Медведчука через те, що цей проросійський діяч замість захисту був на стороні звинувачення і намагався собі допомогти самостійно. Саме за це його вивели з залу засідання і оголосили вирок без його відома. Вас, напевно, цікавить, як він помер. Так ось я вам розкажу, що перебування в таборі було нестерпним. І у 85-му році Стуса відправили до карцеру. А знаєте чому? Тому що він читав книгу і сперся ліктем на нари. Саме по цій причині він зробив протест. А знаєте, який протест? Це було сухе голодування. Якщо, можливо, ви не знаєте, що таке сухе голодування, то я вам коротко розповім. Це коли людина відмовляється і від їжі, і від води. На жаль, в ніч з 3 на 4 вересня Василь Стус помер. І помер він від зневоднення.